третього грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день є особливим для ста п'яти підопічних Олександрійського геріатричного пансіонату. Це люди з інвалідністю першої та другої груп. Для них цього дня обов'язково організовують концерт та святковий стіл.
Праздничный стол мы готовим, начиная с завтрака, это уже и конфеты, и булочки, и п- сладости такие, как мы говорят людям, сегодня сахар и соль вредно, но хотя люди пожилые, они любят и сладости, и пряники, то есть даем понять, что эти дни для них, вот, они и сами между собой фактически общаются, и чаепитие устраивают.
Цього року концерт для людей з інвалідністю геріатричного пансіонату влаштували школярі Головківської та Користівської школи. Лідери та волонтери районного парламенту дітей приєдналися до акції «Добро починається з тебе» та подарували підопічним пансіонату справжнє свято із піснями та танцювальними номерами.
Мета – подарувати добро, теплоту наших сердець людям цього закладу. Хочеться подякувати нашим гуртківцям. Це хореографічному гуртку «Вікторія» при Користівській школі, його керівнику Швець Вікторії Павлівни та, як ви бачите, дуже гарні пісні вокального колективу Головківської школи, керівник її Бутова Вікторія. Це наші дуже хороші керівники і діти, як ви бачите, активні учасники цієї акції.
Привітав своїх підопічних і директор Олександрійського геріатричного пансіонату Віталій Скляровський та побажав їм оптимізму.
Сегодня вы знаете, что это международный праздник, фактически считается День инвалидов. Украина сегодня, вы знаете, в тяжелом положении. На Украине сегодня насчитывается примерно шесть процентов населения, это инвалиды детства, по возрасту, по старости. Большинство людей, даже не дожив до старости, уже стали инвалидами. Ну, хочется немножко сказать о хорошем. Вот, все-таки, какая ни на есть, но жизнь продолжается. Хочется вам действительно пожелать, чтобы вы были покрепче, вот, немножко друг друга уважали, вот, никогда не цурались помогать друг другу. Хочется, чтобы вы действительно были немножко, э, как говорят, счастливее, как говорят, в той в нашей жизни, потому что сегодня эти дни довольно сложные. Вот. И чтобы на вашем лице была не только слезы, а и улыбка.
Сьогодні в Олександрійському геріатричному пансіонаті сорок п'ять людей з інвалідністю не можуть пересуватися самостійно, лише на інвалідних візках та протезах. Їм у пансіонаті намагаються приділяти особливу увагу.
Пансионат фактически обеспечил всех людей и техникой, и пересувными, и ходунками, и костылями, и, и візочками. То есть на данный час фактически Все инвалиды у нас обеспечены, все условия для проживания в пансионате выполнены, то есть доступность в любое учреждение, то есть и библиотеку, парикмахерскую, э, едальню, то есть все инвалиды фактически доступны у нас. Вот. Также мы фактически ведем э, медичное обслуговування полностью их. За каждого инвалида заведена реабилитационная карта. Вот, и каждый год проводятся комиссии, перекомиссия или комиссия. Вот, МСЭКовская, если надо, в комиссии подтверждается. Вот, у нас есть два терапевта, наших врачей местные. Вот, ну, они э, работают на полставки у нас, но сами они врачи э, Ц Г Б, вот, которые полностью следят за их состоянием здоровья, что надо, помогаем, приписываем, лечим. э, Ну, внимания очень много уделяем им.
Окрім лікування безпосередньо у пансіонаті, людей з інвалідністю намагаються також забезпечити санаторними путівками.
Вот все инвалиды у нас, если по реабилитационной картам положено оздоровление, то у нас были санатории и в Крым, и в Алушту мы давали путевки. Вот сейчас немножко Хмельник, э, Винница у нас направили людей. Много лечится на Знаменке, э, в пансионате, в санатории там есть.
За словами директора геріатричного пансіонату, понад дев'яносто відсотків його підопічних раніше були одинокими. В пансіонаті вони отримали необхідне спілкування, а двоє чи троє навіть знайшли свою другу половинку та офіційно одружилися.
Удвох ось вже живемо. То хорошо. Ми живемо вже, считай, дванадцять років. Ніхто не обіжав, так сказати. Все нормально.
Є у підопічних пансіонату, звичайно, і свої проблеми. На зупинці біля геріатричного пансіонату не завжди зупиняються автобуси. Важко людям з інвалідністю дістатися через високі сходи до багатьох магазинів та закладів. Але ці проблеми поступово вирішуються. Головне для людей з інвалідністю – увага. Вони завжди щиро вдячні дітям та дорослим, які влаштовують свято.